Вітаємо вас на каналі Віоліті. Із сьогоднішнього відео ви дізнаєтеся про 10 найцікавіших і найдорожчих предметів антикваріату, які викликали найбільший інтерес серед колекціонерів у липні та були придбані на загальну суму понад 43 тисячі доларів. А відкриває наш рейтинг дуже рідкісна монета князівства Трансильванія номіналом у півгульдена. Викарбувана зі срібла у 1637 році монета з мінімальної стартової ціни отримала 113 ставок та була куплена колекціонером за 100 тисяч гривень. Дев'яте місце посів коронний талер часів панування короля польського та великого князя литовського Сигізмунда III Вази. В ході торгів за монету 1631 року карбування була запропонована ставка у 100 тисяч 12 гривень, яка і виявилася переможною. На восьмій сходинці рідкісний талер польського короля Владислава IV Вази, викарбуваний зі срібла у місті Торунь, яке мало привілей на карбування монет від імені королів Речі Посполитої. Переможна 83-я ставка принесла продавцю 105 тисяч 451 гривню. Сьому сходинку посів шедевр античної нумізматики aureus часів правління римського імператора Проба з чудовим зображенням квадриги на реверсі. У підсумку торгів золота монета вагою у 7 грамів була продана за 111 тисяч 112 гривень. На шостому місці канадська пам'ятна монета з українським дизайном у вигляді писанки номіналом у 250 доларів. За монету, викарбувану із золота найвищої проби вагою майже 60 грамів, колекціонери запропонували найвищу ціну у 130 тисяч 1 гривню. Ще один талер з міста Торунь, але викарбуваний за правління короля Сигізмунда III, посів п'яту сходинку. Монета 1630 року у дуже гарному стані, яка має надзвичайний попит на кращих аукціонах світу, була куплена в еквіваленті за 3260 доларів США. Нагороди героїв Великої Вітчизняної війни завжди мають великий попит серед колекціонерів. В лоті, який посів четверте місце, були запропоновані ордени Суворова та Вітчизняної війни разом з орденською книжкою, які були продані за 179 тисяч 806 гривень. У трійку лідерів увійшли культові предмети юдаїки, які мають величезне історико-культурне значення та високу художню цінність. Незважаючи на стан, потребуючий реставрації, срібний набір предметів для сувій Тори приніс продавцю 200 тисяч гривень.
Друге місце закріпилося за золотою зіркою Героя Радянського Союзу, який у жовтні 43-го року в числі перших форсував Дніпро, закріпився на захопленому плацдармі і знищив дві кулеметні точки гітлерівців. Нагорода була продана по бліц-ціні у 220 тисяч 50 гривень. А найдорожчим лотом липня стала картина учасника першої виставки імпресіоністів Леона Поля Робера «Балет Закулісся», датована приблизно 1879 роком. За авторську роботу, підтверджену трьома експертизами, покупці зробили 238 ставок, запропонувавши найвищу ціну у 375 тисяч 1 гривню. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.